В цьому випуску Сергій Ребров оцінив виступ збірної України на товариському турнірі в Канаді. Портал Goal оновив рейтинг номінантів на «Золотий м'яч». Останні новини з трансфером Іллі Забарного в ПСЖ. Стало відомо, коли Ігор Йовічевич очолить збірну України. Ваш всього один клік вподобайки – це величезний внесок в розвиток українського контенту на Ютубі. Національна збірна України здобула перемогу проти Нової Зеландії на товариському турнірі в Канаді з рахунком 2-1. Гол Олексія Гуцуляка та Олександра Зінченка допомогли синьо-жовтій команді остаточно не зганьбитись на турнірі та виграти ще трохи часу для Сергія Реброва. Це була остання репетиція перед матчами відбору до чемпіонату світу, які стартують у вересні. Нагадаємо, Україна буде боротися за вихід з групи з Францією, Ісландією та Азербайджаном. На жаль, головний підсумок 2 років роботи Сергія Реброва на чолі збірної України – вболівальники втратили інтерес до цієї команди. Пройти шлях від головної надії нації до повного розчарування, зберігши при цьому посаду – це ситуація, яку рідко побачиш в інших футбольних збірних. Тож варто визнати, що гравців збірної не змінити, вони єдині, хто в нас є, але тренера замінити можна. Потрібен фахівець, який не буде таким же втомленим і апатичним, як команда, а навпаки дасть їм новий імпульс і покаже вміння працювати зі збірними. Бо слухати виправдання про відсутність нормального тренувального процесу, ніби це унікальна проблема, вже немає сил. Тож перемога резервним складом над Новою Зеландією, попри прогнози, не виправляє ситуацію. Добре, що виграли, просто добре. Також в українських ЗМІ почали ширитись чутки, що після відставки Ігоря Йовічевича з Лудогорця ним активно зацікавилися в УАФ. Зазначається, що якщо Сергій Ребров провалить перші матчі відбору до чемпіонату світу, то саме хорватський фахівець може замінити його на посаді головного тренера національної команди. Йовічевич відомий своєю здатністю вибудовувати атакувальний футбол, мотивувати команди, тож це може стати таким свіжим подихом, якого так потребує наша збірна. То чи стане хорват рятівником, який виведе Україну на чемпіонат світу, чи це лише чергова мрія вболівальників, час покаже, але серця вже б'ються в передчутті змін. А тепер давайте послухаємо, що сказав Ребров після матчу проти Нової Зеландії. Впевненість у захисті – це було дуже важливо. Я сказав гравцям перед грою, що треба сьогодні зіграти надійно в обороні. Я вважаю, що сьогодні було набагато краще, ніж в першому матчі, але, як я казав, я не вважаю, що проти Канади ми погано зіграли в атаку. Ми створювали моменти, але, на жаль, не реалізували. Багато хто каже, на що ви туди поїхали, а насправді у нас не було так багато команд, які нам пропонували грати, їх було достатньо важко знайти.
Саме тому ми дуже вдячні Канаді, що запропонували цей турнір, і я вважаю, що це дуже корисно для нас і дуже важлива перевірка перед важливими матчами кваліфікації до чемпіонату світу. У грі з Новою Зеландією нам було важливо сконцентруватися на захисних діях, важливо було зберегти власні ворота у недоторканності. На жаль, ми пропустили один гол, але, як на мене, ми зіграли сконцентровано у захисті, що важливо, і ми створили багато моментів, щоб виграти матч. Портал Goal оновив рейтинг номінантів на «Золотий м'яч» за підсумками виступів гравців цього сезону. П'яте місце рейтингу займає Кіліан Мбаппе. Перехід до Реала не сповільнив француза. З 39 голами та 5 асистами в 58 матчах він залишається одним із найнебезпечніших форвардів світу. Його адаптація до мадридського стилю гри у другій половині 24-го року закріпила його місце в топ-5, але не більше. Четверта позиція рейтингу за Мохамедом Салахом з Ліверпуля. Єгиптянин повернувся до пікової форми під керівництвом Арне Слота. З 37 голами та 24 асистами в 57 матчах він встановив нові рекорди в АПЛ, зокрема став першим гравцем із 6 сезонами по 10 плюс голів і асистів. Бронзу рейтингу отримує Рафінья Діас з Барселони. Бразилець очолив бомбардирську гонку Ліги чемпіонів, забивши 12 голів. Його швидкість і вміння завершувати атаки роблять його ключовим гравцем Барселони. І хто знає, якби каталонці взяли трофей ЛЧ в цьому сезоні, на якому б місці тоді був би гравець в рейтингу. Друге місце отримує його одноклубник Ламін Ямаль. Юний талант Барселони вражає своєю зрілою грою. У 17 років він забив 15 голів і віддав 14 асистів, ставши лідером атак каталонців. Його дриблінг і бачення поля роблять його одним із фаворитів на нагороду, тому його великі трофеї вже не за горами. Ну і нарешті перше місце Усман Дембеле з ПСЖ. Гравець беззаперечний лідер рейтингу, його 20 голів і 18 асистів в цьому сезоні, а також вирішальний виступ Лізі чемпіонів закріпили за ним перше місце. Французький вінгер став символом відродження ПСЖ і головним претендентом на золотий м'яч в цьому сезоні. Переходимо до найцікавіших трансферних новин України та світу. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. 23-річний український захисник Трабзонспора Арсен Батагов може стати гравцем Лаціо вже цього літа. Римський колектив вже запропонував за Батагова 10 мільйонів євро, але турецький клуб має намір отримати за свого захисника щонайменше 20 мільйонів. Трабзонспор робить ставку на українця, аби в подальшому продати його ще за більші гроші. Розташування Полісся у літнє трансферне вікно може залишити 26-річний центрфорвард Факундо Батіста. Офіційні переговори щодо підписання уругвайського нападника із житомирськими вовками розпочав Пеньяроль. Це клуб, кольори якого Факундо захищав на правах оренди до моменту переїзду в Україну.
Атакувальний півзахисник Байера Флоріан Вірц перейде у Ліверпуль. За даними інсайдера Фабріціо Романо, сторони домовились про перехід, а сума трансферу 150 мільйонів євро з урахуванням бонусів. Умови особистого контракту вже узгоджені з гравцем. Йому залишилось пройти медогляд та підписати угоду. Можливість переходу захисника Борнмута Іллі Забарного цього літа зростає. Як повідомляє провідний англійський журналіст Девід Орнштейн, інтерес ПСЖ до 22-річного центрального захисника збірної України цілком реальний, а шанс переходу цього літа досить високий. Головними фігурантами у перемовинах є португальці Луїш Кампуш, футбольний радник ПСЖ, та Т'ягу Пінту, президент футбольних операцій Борнмута. Вони добре знайомі один з одним і вже ведуть неофіційні переговори, що значно спрощує процес домовленостей. Ілля, в свою чергу, вирушить до Парижу, щоб узгодити умови особистого контракту, а ПСЖ готовий запропонувати серйозну суму за українця. Водночас Борнмут може значно підняти планку, вишні не планують розлучатись зі своїм ключовим гравцем за не менш ніж 75 мільйонів євро. То що розкошеруться паризькі шейхи на таку космічну суму, ми вже скоро з вами дізнаємось. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, чи хотіли б ви, щоб Ігор Йовічевич очолив національну збірну України.